Доброго ранку, любі дітки! Новий день на нас чекає, сонце радо осяває. Часу не гаймо, розмову починаймо. Дітки, спробуйте відгадати загадки.
У синьому мішку золотих гудзиків багато. Вірно, це небо і зорі. Торох, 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 розсипався горох. Почало світати, нема що збирати. Так, це зоряне небо. Вірно, діти, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про зірки. Світ зірок дуже різноманітний. У безхмарний ясний вечір небо усіяне безліччю зірок. Вони здаються нам маленькими крапочками, що світяться, тому що розміщені дуже далеко від землі. Ракета може долетіти до найближчої зірки тільки через багато тисяч років. Інші зірки розміщені від нас ще далі. Так що ж таке зірки? Зірки – це великі розпечені газові кулі, які випромінюють світло. Вчені астрономи вивчають зірки та розрізняють їх за кольором і розміром. Є червоні зірки Альдебаран, жовтогарячі, жовті, сонце, білі, біло-блакитні та блакитні, Сіріус. Зірки народжуються у космосі, немов люди, вони бувають молоді, потім старіють та згасають. А чи знаєте ви, що у кожної зірки на небі є своє місце і що вони розташовані якимись візерунками, фігурами, і ці візерунки називаються сузір'ями? Це карта зоряного неба. Подивіться, скільки тут різних сузір'їв. Люди дали назви багатьом із них. Наприклад, Риби, Лев, Скорпіон, Козирог та багато інших. Та Велика Ведмедиця і Мала Ведмедиця. Ми звикли до цих сузір'їв, і хто добре їх знає, швидко орієнтуються за допомогою зірок, мандруючи по землі. Адже зірки у ясні ночі видно із долин, із гір, із поверхні морів та океанів. Ковш сузір'я Великої та Малої Ведмедиці вказують на Полярну зірку. Це дуже яскрава зоря. Вона завжди допомагає мандрівникам не збитися зі шляху, зорієнтуватися на місцевості.
Саме тому полярну зірку часто називають дороговказівною. Уміти знаходити її особливо важливо для морських мандрівників, адже у безкрайному морі зовсім небагато інших орієнтирів. Дітки, а хто з вас знає, звідки люди дізналися про зірки? Хто і що допомагає нам краще пізнавати космос, зірки? Дійсно, зірки вивчають учені астронавти за допомогою різних приладів, телескопів, далекоглядної труби та біноклів.
Дітки, вам сподобалось заняття? Про що ми з вами говорили? Так, про зірки, зоряне небо та сузір'я. Тепер ви вже набагато більше знаєте про таємниці зоряного неба. А наше заняття, дітки, підійшло до кінця. Дякую за увагу. До побачення!